Привітики, дорогі друзі! Ви в прямому ефірі на YouTube-каналі Myroslav Solonar. У нас сьогодні вечір вівторка, двадцять третє грудня, вісімнадцята сімнадцять за київським часом. І з нами сьогодні головна відьма країни МарияТиха, відьма-моніторчик <laughs> з нами. Привіт, Маш, як ти? Де ти?
Привет. Да все хорошо, пробки еду. Не успела доехать домой, видите. Картам. Это просто быстрее будет.
Ну нічого, добре, що ти з нами.
Да, да.
Добре, що ти з нами. Казали раніше, що в Києві пробок немає, а ні, вони є ще й які.
Хто таке казав?
Ну, знаєш, знаєш, типу, з початком війни казали, люди повиїжджали, мало все одно людей в столиці, а ні, нефіг, а нефіг оце от говорити, все одно багато всього.
Расстрелять сразу. Ну, конечно. Мгм.
Ну нічого. То ми, Маш, з тобою зараз попробуємо подивитися там питання наші, ті, що там нам писали, ну, принаймні, давай так, більшість із тих питань.
Давай, давай.
А, от, так, дивися, у нас виходить таке, що був обстріл, да, цієї ночі, був страшний обстріл по нашій Україні.
Да, да.
Як ти загалом відчуваєш зараз? Скільки ще масованих атак буде до кінця року? Бо у нас тут вже залишилося півтора то тижні, навіть менше вже тижні.
Прям массованных ты хочешь или...
Да, саме масованих з бомбардувальників.
Мгм.
Як відчуваєш?
Смотри, типа, понимаешь, в чем дело? А, иногда ж бывает так, что, типа, она не массованная, а все равно, как бы, знаешь, кучу гамна приносит, да, нам? Там что нам падало по картам в прошлый раз?
М.
Бубновый туз падал с крестовой мастью. Я помню, вперемешку, помнишь, да? И падала эта шестерка пиковая, соответственно, крестовая масть, шестерка пиковая, это Киевская область.
Мгм.
То есть мы это га- об- обсуждали. Да, и бубновый туз накрыл туз пиковый. Что мы, помнишь, говорили, что то же самое, как было в Тернополе. В итоге что, что прилетело в Житомирскую, да, область или куда прилетело? Ребенок погиб.
Прилетіло на Житомирщину, на Київщину прилетіло, саме от в районі Вишгорода.
Не-не, ребенок, ребенок погиб, только прилетело куда-то в дом.
В Житомирщині, да, на Житомирщині.
Что-что?
На Житомирщині то було, да.
На Житомирщину. А дальше там падал туз пиковый, накрываю, который накрывал крестовый туз, если ты вспомнишь по прогнозу.
Мгм.
А крестовый туз, это, ну, это что у нас? Это у нас э, Киев, Харьков, Днепр, Запорожье крестовым тоже тузом.
Мгм.
Ты слышишь меня или пропадает связь?
Я тебе чую, чую добре, ти мене чуть-чуть підвисаєш, ну, але, в принципі, в принципі, тебе чутно зараз. Головне, щоб ти мене чула, бачила. От, тобто далі у нас виходить це великі міста, тобто це туди, куди далі може вже летіти. Це в нас Київ, повторюся, для тих, хто там не почув, Харків, казала, Дніпро.
Полтава у нас, да, крестовым тузом тоже. И там туз пиковый падал. Следующая будет не тушки, а, соответственно, следующая будет баллистика.
Ай-яй-яй. Ну, друзі, почули ви. Е, дивися, е, по відчуттям, це на Різдво, почув тебе, Маш, добре, воно, да, воно трошки оцей зв'язок у нас бігає туди-сюди, але я тебе почув, і наші глядачі тебе почули.
Пропадаешь. Еще раз, еще раз. Да.
По твоїм відчуттям, Різдво, Маш, це саме буде на Різдво, це от обстріли, які от зараз от, е, по відчуттям твоїм дати небезпечні?
Я... Подожди, ну у нас Різдво, давай так, ты Різдво какого празднуешь? Э, двадцать седьмого или двадцать пятого числа?
Чесно кажучи, і тоді, і тоді. <laughs> Скажу тобі, як є, да.
Ну, видишь как?
Блін, щось у нас зв'язок вообще. М-м-м, щось у нас хвилями, хвилями маш зв'язок іде, не знаю. Щось прям дуже погано, звісно.
Ну, такое, да.
Чуєш мене?
Да, да. Я считаю, что они еще перед Рождеством обстреляют.
Угу. Так, друзі, да, у нас з Марією прям дуже поганий зв'язок. Зараз будемо дивитися, чи будемо продовжувати, чи перенесемо на іншу дату. Все одно дякую, що ви з нами сьогодні. От, да, бо зараз Марія в заторі, от, а далі там уже є, далі там уже є інші плани, тому давайте, ну, зараз будемо пробувати. Давай, Маш, я тебе ще раз приймаю зараз, будемо дивитися. Слухай, є сенс продовжувати, як ти думаєш, чи може перенесемо? Все.
Я не знаю, я не знаю. Очень сильно уже злюсь, я не знаю, что сказать. Ну вот, вроде связь есть сейчас.
Зараз ніби нормально, так? Да? Е, ок, е, перед Різдвом ти саме кажеш, так? Оце може бути. У нас сьогодні двадцять третє.
Смотри, э, смотри, смотри, они должны еще обстрелять Киев или опять-таки Крестовая масть. Я уже повторила, да, что такое, помните? Но я думаю, еще по Киеву будет баллистикой.
Так.
Либо Рождество, либо перед Рождеством. Ну, я не знаю, двадцать пятое число, ты говоришь, да, Рождество принесли же седьмого.
двадцять п'яте четвер у нас. Але і сьомого так само, тому, знаєш, ну і це не тільки я, так це, ну, в наших людей так само, тому...
Давай я лучше домой доеду, я не могу, я тупо не выдерживаю, я сейчас просто, блядь, я нахуй буду, я, я не, я не могу так.
Давай, давай, без питань. Все, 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 заспокойся, все, будемо тебе чекати, Маш, давай, доїдеш, маяку. Все, друзі, давайте, ми побачимося ще з вами, не це, не прощаємося.